Робоче место будинку – необхідний простір практично в кожної квартири, але, на жаль, не всі мають у своєму розпорядженні окремим кабінетом. Потому встає питання, де знайти і як облаштувати робочий простір в житловій квартирі таким чином, щоб воно 1. Було удобним, 2. Містило все необхідне, 3. Органічно вписувалось в загальний інтер'єр квартири. Щоб відповісти на питання, як організувати робоче місце вдома, потрібно знати кілька правил створення комфортного простору. Правила організації. 1. Для початку потрібно вирішити, скільки вам необхідно і що буде входити в цю зону. Якщо ви сидите за комп'ютером, то вам підійде невеликий комп'ютерний столик, якщо ж має справу з паперами або книгами, то нужно заздалегідь продумати, куди ці приналежності ви складете, щоб вони завжди були під рукою. 2. Подивіться на свою квартиру і подумайте, чи є в неї простір придатний для робочої зони. Якщо є, то вам залишиться тільки підібрати необхідний дизайн робочого місця в квартирі. Якщо ж такої зони немає, спробуйте зробити перестановку. 3. Обов'язково передбачте, як буде поступати свет на ваш стіл з вікна від освітлювальних приладів і продумайте, можете ли ви встановити і підключити лампу таким чином, щоб ви не страждали затим от нестачі світла. 4. Якщо ви вирішили організувати робоче місце будинку, то його оформлення не повинно йти в розріз з общим інтер'єром вашої квартири або кімнати. Отдельна кімната – найкращим варіантом стане окрема кімната, тоді ви можете оформити приміщення так, як вам буде зручно. Встановіть необхідну кількість стелажів, використовуйте стіл потрібних вам розмірів, оформіть дополнительну зону для відпочинку, поставивши невеликий диванчик або м'яке крісло. В гостиної. У сучасному світі не всі мають можливість організувати свій робочий простір в окремій кімнаті, як правило. Для цих цілей доводиться робити в одній з житлових кімнат, наприклад, у вітальні. Для того, щоб робоча зона була органічно вписана в загальну площу вітальні, необхідно продумати дизайн робочого столу, стелажів і полиць, які будуть вам необхідні. Відокремити простір можна за допомогою перегородок або великих підлогових стелажів, які стануть і перегородкою, і місцем для зберігання необхідних речей. Спальне. Якщо у вітальні вам можуть заважати ваші домочадці, то спальня – більш затишне місце. Тут необхідно відгородити територію для сну, для цього достатньо повісити між ліжком і столом фіранку, поставити перегородку або встановити балдахін. На кухні. Організовуючи свій куточок на кухні, потрібно пам'ятати, що сусідство з плитою або мийкою стане небезпечним для техніки або документів, тому можна зонувати кухонне приміщення за допомогою підлогових стелажів або іспользувати двойний стіл. З одного боку письмовий, з іншого – кухонний. На балконі, як правило, В кожній квартирі є балкони, але часто вони використовуються в якості місця для зберігання речей. Ви ж можете застосувати балкон в більш корисній формі і зробити його своїм кабінетом, але перед цим необхідно його утеплити і засклити, щоб іспользувати можна було не тільки влітку, але і взимку. Тепла підлога і якісні вікна зроблять балкон комфортним місцем праці. Розміри столу і полиць потрібно вибирати, виходячи з розмірів балкона. Намагайтеся використовувати весь вільний простір для того, щоб розмістити там необхідні речі. Величезний плюс цього приміщення в тому, що там багато світла і свіжого повітря, а працювати в такій обстановці набагато приємніше. У коморі організувати робочий простір в коморі легше, ніж на балконі, тому що не потрібно утеплювати і проводити додаткові опалювальні прилади, зате необхідно проявити більше творчества. Комори, як правило, меншого розміру, ніж балкони, але вони обично мають дверцята, які дозволяють відокремити дану зону від решти жилого пространства. Ви можете встановити невеликий стіл в самій коморі, а все інше місце залишити під полички і доповнительні органайзери для зберігання. Для обробки в коморі вибирайте світлі тони і продумайте систему світла. На відміну від балкона, тут вам не удасться использовать природне освітлення, тому встановіть кілька освітительних приборів. Варіанти розміщення. Пропонуємо вашій увазі кілька оригінальних ідей для робочого столу, які допоможуть грамотно організувати зону, при цьому не займаючи багато місця. У ніші в багатьох квартирах зустрічаються стінні ніші, їх зазвичай відводять під декоративні елементи, а можна використовувати і практичніше – помістити невеликий письмовий стіл і встановити кілька полиць. У шафі розміщення столу в шафі – це вдалий варіант для тих, у кого немає комори. Ви можете не тільки економити простір квартири, помістивши в шафу стіл, але і заховати свою робочу зону в той момент, коли вам стане це необхідно, просто закривши дверцята шафи. Ця ідея розміщення досить вдала ще й тому, що в шафі буде достатньо місця для того, щоб убрати необхідні приналежності. Відкидний стіл. Якщо у вас маленька квартира і вам потрібно економити простір, то ви можете не купувати масивний письмовий стіл, а іспользовати невеликий відкидний. Зазвичай вони встановлюються біля стін і відкидаються, коли це необхідно. Підвіконня. Простір біля вікна, зазвичай, не виконує ніяких функцій, а ви можете організувати там робочу зону. Робоче місце біля вікна є продовженням підвіконня, його збільшенням, при цьому ви не втратите квадратний метр, зате придбаєте відмінне освітлення і комфортне місце для роботи. Скрасити його допоможуть квіти, які органічно впишуться в цей простір. Робоче місце біля вікна може подарувати вам також прекрасний вид. Для двоїх, якщо в квартирі кілька людей, яким потрібно робочий простір, то можна організувати робоче місце на двох. Для этого іспользують, як правило, Довгі столи по одній зі стін кімнати. Якщо у вас немає такої можливості, то можна вдатися до більш економічному варіанту стіл для двоїх, розділений стелажем. Таким чином, ви організуєте собі стіл і місце для зберігання. Цікаві ідеї. Організувати робочий простір будинку не так складно, як це може здатися. 1. Для того, щоб економічніше іспользувати помещення, закріплюйте на стінах полки і невеликі органайзери, щоб розвантажити робочу поверхню. 2. Принтер можна встановлювати не тільки на столі, але і на закріпленій полиці, тим самим залишаючи його під рукою, але звільняючи місце для роботи вдома. 3. Використовуйте грифельні дошки для запису важливих речей. 4. Додайте в свою робочу зону квіти, що допоможе зберегти і оживати дизайн вашого простору. Фотогалерея, робоче місце в інтер'єрі квартири. Відео, організація домашнього офісу.